Коли ви починали давати інтерв'ю на цю тему, ви казали, що збираєтеся знімати воскресіння. Правильно? Це був 2016 рік. Чи це буде скоро? Так скоро. Бо те, що переді мною, це настільки масштабне завдання, що його не можна реалізувати легко і швидко. Треба добре над цим подумати. Треба зрозуміти, що потрібно показати, щоб фільм був глибоким і зворушливим. Він не може бути лінійним. Потрібно показати багато речей і явищ. Які можна сумістити одне з одним, навіть з різних часових періодів, щоб повніше проілюструвати, що означає те чи інше, і я думаю, що це буде справжня головоломка. У мене є два сценарії, і один з них дуже вструктурований і дуже сильний сценарій, і це щось більше ніж ви очікуєте. А інший сценарій схожий на психоделічний досвід, тому що ви переходите в інші сфери і так далі. Я маю на увазі, що ти в Аду, ти там, ти знаєш, це дуже схоже, ніби ти. О, це схоже на божевілля. Це як психоделічний досвід, так сказав Мел Гіпсон, описуючи свій новий майбутній сиквел Страсті Христові Воскресіння. Але перш ніж робити поспішні висновки, дозвольте розповісти, що він мав на увазі, кажучи ці слова. Чи готові ви зараз знімати продовження фільму Страсті Христові? Розмовляючи з Реймордом Арою. У 2016 році про можливе продовження страстей Христових Мел Гіпсон запевнив, що продовження буде, але на той момент він не розкрив дату виходу. Пізніше його запросили в якості гостя на лейт-шоу з Стівеном Колбертом, і ведучий запитав його про можливість продовження страстей Христових під назвою Воскресіння. Ймовірно, для того потрібно буде три роки, тому що це велика тема. Тож, Мел Гіпсон виправив Колберта, коли той сказав, що фільм скоро вийде. Він сказав, що це буде проект для майбутнього, і на його остаточне завершення знадобиться близько трьох років. Це інтерв'ю відбулося шість років тому, і тепер ми знаємо, що фільм офіційно вийде в прокат у 2024 році. це все одно на п'ять років пізніше ніж початкова оцінка Мела Гіпсона. first 2004 movie had a very modest інтернет муві Movie Database це підтверджує. після великої перерви, через 20 років, після виходу фільму «Страсті Христові, Мел Гіпсон збирається повернутися в крісло режисера. Однак, через суперечливі заяви Гіпсона, протягом останніх кількох років йому довелося уникати суспільної уваги. Але тепер він повернувся. І знову сидить як у кріслі режисера, так і продюсера фільму, а також вносить свій власний поворот у сценарій фільму. Крім того, відомо, що для нового фільму було написано два сценарії: перший написав Рендал Волес, а другий створив інший успішний письменник. Але хто це? Мел Гіпсон не каже. В інтерв'ю Мел Гіпсон сказав, що продовження оригінального фільму буде. Він Фільм буде співставляти, змішувати два сценарії. А ще Гіпсон додасть свій власний поворот до цієї історії. Бо інакше, як режисер, він буде почуватися щодо фільму Чужинцем. Отже, у підсумку сценарії пишуть разом Рендал Волес і Мел Гіпсон. Що стосується знімальної групи, відомо, що до Мела Гіпсона приєднається Джим Кевізел. І Брюс Деві, а продюсером саундтреку виступить відомий Джон Дафні. Що стосується акторського складу, відомо, що деякі актори з оригінального фільму повернуться. Це означає, що Джим Кевізел зіграє роль Воскреслого Ісуса, Майя Моргенштерн візьме на себе роль Марії, матері Ісуса, Франческо Девіто зіграє апостола Петра. На жаль, як повідомляє видання Deadline, Крісто Дживко, котрий зіграв роль Йоанна, помер від раку 31 березня поточного року в Лос-Анджелесі. Тож, чому фільм так довго знімали, коли над ним почали працювати ще в 2016 році. Розумієте, пояснив пояснив Гіпсон, Матеріали з джерел продовжували надходити і збільшуватися. І в один момент стало надзвичайно важко все це опрацьовувати. як розповідати історію воскресіння? Це одна подія. А потім було откровення присутнім у горниці, гіпсон пригадав, що кожної страсної п'ятниці перед ми відтворюємо сцену поховання Христа, а в неділю вранці Воскресіння Ісуса. Тож він зазначив, що в історії є багато іншого, що кидається в очі. Окрім хронологічної послідовності подій, які відбувалися після того, як тіло Ісуса було обмите та покладено на камені в печері, були й інші події. Фільм не буде хронологічною розповіддю про події, які розгорталися в часі. Натомість у нього буде одна основна історія, і ця історія буде переплітатися з усіма іншими подіями, які відбувалися з іншими героями. У фільмі будуть сцени не тільки з точки зору інших людей, але й в різних часових проміжках. Тут не буде подорожей у часі, це точно. Але ми побачимо перенесення в часі. Іншими словами, дія буде переходити з майбутнього в минуле, а потім у сьогодення. Гіпсон, напевно, захоче розказати історію і всі події навколо Воскресіння Ісуса Христа очима різних персонажів. І як він казав, під час смерті навколо Ісуса відбувалося багато речей, так само як і в реальному житті. Тому фільм не буде зосереджений лише на одному персонажі. Мел Гіпсон візьме різні сюжетні лінії та поєднає їх в одному фільмі. Мета всієї цієї справи полягає в тому, щоб створити щось, що буде резонувати з усією аудиторією по цілому світу. Як сказав режисер. Він хоче зробити цей фільм доступним навіть для тих, хто ніколи не чув історії про Ісуса Христа і навіть не читав святого письма. хіба історія про Воскресіння Ісуса Христа з мертвих не є чимось, про що ми всі чули? Чесно кажучи, оскільки ця історія, яку ми всі знаємо, занадто добре, вона може здатися дещо нецікавою. Всі ми знаємо, що через три дні тіло Христове ожило. Гігантський круглий камінь від входу в печеру був відвалений. А сам Ісус вознісся на небо. Тут нема чого обговорювати, зазначив Мел Гіпсон. Але перед Вознесінням Ісус зійшов у Шеол. Ця назва походить з єврейських писань і дослівно означає розбитий. Насправді Шеол означає місце перебування праведних душ. У новому Завіті для позначення цього місця вживається слово Хадес або Ад. Деякі люди думають, що протягом цих трьох днів Ісус пішов до пекла, але це неправда. Ісус не сходив у пекло, Він зійшов до аду, де перебували всі праведні душі померлих. Звідти він забрав ці душі праведники і возніс їх на небо. Як відомо, Ісус сказав розбійнику, розп'ятому праворуч від нього на хресті: Істину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Євангеліє від Луки, 23.43. Отже, Ісус не пішов у пекло, а зійшов в ад. Доки його тіло залишалося в гробі, його душа перебувала серед спасенних душ померлих. Мел Гіпсон погодився, що якщо вони прагнуть зробити фільм таким же успішним, як і перший, їм краще дотримуватися біблійного оригіналу. Інтерв'ю він згадав, що зазалегідь провів своє дослідження і планує зняти фільм, який би показав справжнє життя Ісуса. Але чи Гіпсон покаже, як Ісус сходить до Аду? В інтерв'ю він лише посміхнувся і сказав, що про це було б цікаво поговорити. Однак, виходячи з деяких пізніших інтерв'ю, де Мел описав фільм як психоделічний досвід з духовним провідником, можна припустити, що, врешті-решт, ця подія потрапить у фільм, і при цьому буде звичайно задіяний певний рівень комп'ютерної графіки, незважаючи на те, що ще занадто рано говорити, напевно, фільм все ж буде арамейською і латинською мовами. А також фівритом як і попередні.